Так, ребята, начинает запись. Вы микс пошел. Работаем.
В ефірі підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. У випуску говоримо про найголовніші події теми тижня, що минає, свідками яких стали журналісти телеканалу та наші глядачі. Долучайтесь, підбиваємо підсумки тижня разом. Ворог продовжував атакувати нашу область. Найбільше постраждав Кривий Ріг. У вівторок, дванадцятого березня, близько дев'ятнадцятої години вечора, у Кривому Розі пролунало декілька вибухів. Окупанти атакували місто крилатими ракетами. Противник застосував авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. У місті пошкоджені зо два десятки багатоповерхівок, два садочки та дві школи, підприємство, адмінбудівля, магазин, склад. Понівечені авто. чотирнадцятого березня у Кривому Розі було оголошено День жалоби за тими, кого вбили росіяни, атакувавши місто напередодні. Обірвали п'ять життів. Більше півсотні людей звернулися за медичною допомогою. Телеканал Д один висловлює співчуття родинам загиблих. Не забудемо, не пробачимо. Схилимо голови в пам'ять про загиблих. двадцять мільйонів гривень виділили на підтримку криворіжців, які постраждали через ворожу атаку напередодні. Відповідне розпорядження підписав начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Кошти з обласного бюджету надійдуть до міського. Як розподілити їх між людьми, вирішить тамтешня влада. Далі про ще одне врятоване життя нашого захисника. У дві тисячі двадцять другому році Володимир добровольцем пішов захищати Україну. Воював на Донецькому напрямку, захищав Бахмут, Авдіївку. Під час виконання бойового завдання був важко поранений. Життя бійця врятували мужність побратимів та професіоналізм медиків. Про порятунок героя далі у сюжеті моєї колеги, журналістки Вікторії Галки.
Важке поранення Володимир отримав біля населеного пункту Тоненьке, що на Донеччині. Пошкодження загальної сонної артерії та яремної вени, поранення стегна. Військові медики в місті Покровськ зробили складну операцію по встановленню граф-стенту, чим врятували Володимиру життя.
Повністю розрізана, бачите, розрізана шия, кров текла струмком.
Відновлювався спочатку дуже повільно, але наші хірурги зробили все можливе, щоб він вижив. Неймовірні операції роблять наші військові хірурги. Низький уклін. І те, що ми бачимо, що вже доїжджають до нас хлопці, які не мали зовсім ніяких шансів на виживання. Це робота з самого початку, після вибуху, і вона коштує життів. Цього пацієнта Володимира, йому тридцять дев'ять років, шансів зовсім не було ніяких. Якби не грав стент, якби не руки тих хірургів, які працювали на полі бою в Покровську, а потім бригади професорів і хірургів лікарні Мечникова, життя б не було.
Після операції у Покровську Володимир був терміново направлений до провідної лікарні Дніпропетровщини. Тут йому зробили декілька складних операцій, перелили майже чотири літри крові.
Вийшли з машини, пройшли буквально п'ять метрів. Перший прихід сто двадцятого міномету. Як потім оказалось, побратим сразу погиб, з яким я був. Нас було дев'ять чоловік, сім триста, два двісті. Вспышка, я ослеп, оглох, наверное, мне перерезало сразу артерии. Все, я упал и все. Вот это последнее, что я помню. А потом очнулся здесь.
Сьогодні медики спокійні за життя та здоров'я Володимира. Кажуть, він отримав свій шанс на мільйон.
Пацієнт в свідомості, пацієнт без неврологічних випадінь. Враховуючи, що уражені саме артерії шиї, які кровопостачають головний мозок, це дуже і дуже важливо, тому що там небезпека вторинних ішемічних уражень мозку дуже велика. Пацієнтом займаються провідні фахівці тут, які попередили розвиток інфекційних ускладнень, тому шанси в нього дуже і дуже великі.
Лікарі зробили все можливе для порятунку життя Володимира. Попереду у нього реабілітація. Сам захисник стверджує, що чекає тільки на перемогу. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Нагадую, ви дивитеся підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Мешканці житлового масиву Лівобережний три б'ють на сполох, бо на одну з небагатьох зелених зон їхнього спального мікрорайону знову приїхали забудовники, як це було кілька років тому. Місцеві мешканці з вікон своїх квартир побачили будівельні вагончики без жодних розпізнавальних знаків. На місці побувала наша знімальна група.
Місцеві згадують, як кілька років тому знайшлися бажаючі знищити зелену зону, що знаходиться поблизу їхніх будинків, і зробити замість неї чергову міську парковку. Тоді, згадують люди, попри силовий спротив тітушок, їм вдалося відстояти шматочок зелених легень свого мікрорайону.
Я чудово пам'ятаю, як кілька років тому ділки огородили зелену зону суцільним парканом площею, там, ця дільниця була площею, ми рахували біля двох гектарів. Да. Коли ми спитали, що ви тут будуєте, буде парковка. Ми попросили документи. Документи нам ніхто не надав, ми викликали поліцію, приїхала поліція, поліції надали документи, і ми вже через спину поліції побачили, що міська рада виділила майданчик, щоб ви розуміли, двадцять п'ять квадратних метрів. Але це було вже приводом вкрасти більше двох гектарів.
Бетонний забор два метри поставили, оцей єврозабор. І обнесли чітко по бордюру, так до дороги, і, і там закінчуючи аж до дороги. Тут хотіли взагалі все попиляти. Вони тут обнесли забором, це буквально метрів там сім, і, і вже там почали щось пиляти дерева, і тоді всі люди вийшли, тому що дерева почали пиляти. У них були документи на чотириста п'ятдесят, здається, квадратних метрів, а вони чотири з чим-то тисячі були, захопили. Ну, але вони тоді хотіли стоянку зробити.
Місцеві жителі зібралися тут з трьох будинків, було біля ста п'ятдесяти людей. Привезли, забудовник привіз тітушок, було людей тридцять, які були готові бити, бити жінок з дітьми, які вийшли протестувати проти.
Тоді мешканці мікрорайону не дали знищити їхній сквер, ба більше, добилися від очільника Дніпра Філатова обіцянок, що міські служби його облаштують. Ось тільки далі обіцянок справа не пішла.
Приїхав сам наш міський голова Борис Альбертович Філатов. І принаймні я бачив не менше чотирьох камер, він пообіцяв, що наступною весною тут міські служби організують сквер.
Філатов обіцяв зробити зелену зону, сквер обіцяв зробити, але як взагалі, <laughs> як обично.
Місцеві стурбовані появою нових будівельних вагончиків та трактора на тому ж місці, як кілька років тому.
Але замість сквера тут планують побудувати ще одні кіоски. Зараз я звернувся знову на гарячу лінію. Я, на жаль, не можу зрозуміти, ця ділянка, вона вже відведена для будівництва чи ні? Тому що сьогодні такий ресурс популярний і завжди відкритий, як кадастровий план України, він зачинений. Я не можу зараз по документах зрозуміти, а вже прийнято рішення міської ради для того, щоб звернутися до депутатів і спитати, навіщо вони це зробили. Я тільки повернувся в лютому зі служби. Да, я Не знаю, тут депутати є, чи вони розбіглись вже за кордоном, чи знову збирати людей, які відпочивають тут влітку. Ми ожидаємо від міської влади заботу про нас, не тільки про торговців, а заботу про нас. Я дуже сподіваюся, що хтось буде прислухуватися до мешканців Дніпра, а не тільки думати про заробляння грошей.
Мешканці проти того, щоб тут усі дерева вирубали, а на їхньому місці поставили нові кіоски. Та їх, схоже, керманичі міста не чують, бо у них свої плани на цей клаптик зеленої зони. І вони відображені на вже існуючому проєкті, який раптовим перехожим презентували у вересні дві тисячі двадцять третього року. І це під час повномасштабної війни, яка йде в країні. А ми направляємо інформаційний запит до Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради з проханням роз'яснити причину появи трактора та будівельних вагончиків у районі будинку номер дев'яносто сім по Донецькому шосе, а також що планується там побудувати. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Сміттєве звалище у середмісті Дніпра викликає не лише обурення дніпрян, а й несе серйозну загрозу довкіллю. Розкошують там щури та інші розповсюджувачі інфекційних хвороб. Подробиці у сюжеті моєї колеги-журналістки Ольги Ховрич.
Що ви знімаєте? Ми... Як щури тут ходять.
Розкажіть нам, будь ласка.
А що ж розказувати, коли ось щури, ось бачите, це ж все нарили щури, тут за мішками не видно. Ось щури ходять, прям ходять, не бігають, а ходять. Норки тут, ну зараз тут, вони десь тут, ну тут за мішками, тут їх купа, норки. У дворі прям ходять, ну ми, ми боремось у дворі, а тут же ж я не можу.
І така урбаністична картина вимальовується у самісінькому центрі Дніпра, на вулиці Шевченка, тридцять вісім, у місті, в якому прибирання одного кілометра сміття вартує мільйон гривень.
Кожен день бігають криси таких розмірів. Ми працюємо в контрабасі. Коли виходимо з роботи, теж криси прям лізуть на ноги. Тобто треба з цим щось робити, вирішувати.
Місцевих дивує вибірковий підхід до вивезення сміття.
Сміття вивозять, сьогодні вивозили, ну вони вивезли машини, а потім, що тут було, загрузили туди і уїхали.
Вони вигружали не...
Ні, отут вони зібрали, навантажили в баки і уїхали.
Та найцікавіше, що керманичі міста цапами-відбувайлами за такий смітник посеред Дніпра роблять місцевих мешканців. Із щурами їм також пропонують самостійно вирішувати питання, кажуть обурені містяни.
Міськрада присилає листи нам на О С Б Б, що ми повинні отут наводити лад. А коли їм сказали про щурів, вони сказали, що це в приватному порядку Шукайте когось, хто вам виведе щурів. Але будинок не житловий, зруйнований майже. І тут ось щури ходять.
Пацюки тут оселилися, бо їм є звідки щодня годуватися. Зі сміттярки, яка утворилася через неспроможність вчасно вивезти сміття. Ми надіслали інформаційний запит до Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради з приводу антисанітарного стану території за адресою вулиця Шевченка, тридцять вісім. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Провалля, яке утворилося на вулиці Андрія Фабра у середмісті Дніпра, вже четвертий місяць огороджено парканом. Усунення прориву самопливного каналізаційного колектора – це все, на що спромоглися працівники Дніпроводоканалу. Детальніше у наступному сюжеті. Комунальники не поспішають усувати провалля, що утворилося ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року посеред вулиці Андрія Фабра після прориву колекторної труби. Нагадаємо, тоді протягом двох тижнів люди били на сполох і стукали в усі можливі інстанції, бо вода затоплювала підвали їхніх будинків.
Дуже довго йде ремонт, але дякуючи їм, наш дім, наш підвал був затоплений п'ять підвалів на більше метра. Благодаря водоканалу і місту ми дуже вдячні. От в нашому лічному підвалі третього блоку нам треба поміняти насос дренажний. А у нас живуть одні пенсіонери і переселенці. Нема грошей, щоб купити. Зараз ми після затоплення він зламався.
Минув місяць з дня виходу сюжету в новинах телеканалу Д один з цього приводу. І ми нарешті отримали відповідь від комунального підприємства «Дніпроводоканал» на наш інформаційний запит. Запитували, коли на вулиці Фабра буде закінчено ремонт колектора та усунено провалля посеред дороги.
Експлуатаційною службою підприємства проводяться ремонтні роботи самопливного каналізаційного колектору кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття по вулиці Андрія Фабра. Роботи проводяться в складних геологічних умовах, пов'язаних з великою кількістю ґрунтових вод та значною глибиною залягання зазначеного каналізаційного колектора. Наразі проводяться торги на офіційному електронному майданчику державних закупівель «Прозоро» для залучення підрядної організації. Роботи орієнтовно розпочнуться у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року.
Та замість проведення ремонтних робіт, цитуємо, в складних геологічних умовах. Бачимо лише огорожу на місці колишнього пориву, яка додає незручностей містянам, особливо водіям у годину пік. Щодо тендеру із пошуку підрядника, який візьметься заасфальтувати місце провалля, на платформі «Прозоро» торги було проведено у березні поточного року, тобто вже після того, як ми нагадали Дніпроводоканалу про провалля посеред вулиці Андрія Фабра.
Конкретне місце надання послуг в ньому не вказано. Зазначається лише, що за заявками замовника. Наразі одноосібний учасник-переможець цієї закупівлі вже відомий – товариство з обмеженою відповідальністю «Укрдорбудсервіс». Проте договір з ними ще не підписано, але то справа часу. Їм з бюджету міста сплатять майже тридцять мільйонів гривень. Тільки незрозуміло, це лише за асфальтування цього провалля на Фабра чи й інших ділянок, де проводилися ремонтні роботи водоканальцями. Бо, як відомо, комунальники Дніпроводоканалу полюбляють залишати по собі недоробки у вигляді переораного асфальту. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один. Фахівці робочої групи «Прозорість та підзвітність», створеної при обласній військовій адміністрації для протидії корупції, проаналізували тендери, проведені органами місцевого самоврядування. Є виявили низку порушень. Рейтинг замовників сумнівних закупівель очолює Дніпровська міська рада. Подробиці у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
В середині лютого комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради провело відкриті торги на платформі «Прозоро». За охорону шести парків та п'яти скверів Дніпра з бюджету міста виділили майже тринадцять з половиною мільйонів гривень. Закупівлю розділили на два лоти. По кожному з них обрали одноосібного учасника-переможця. Однак ця закупівля потрапила в поле зору робочої групи «Прозорість та підзвітність», створеної при обласній військовій адміністрації для протидії корупції.
Закупівлі, які викликали такі певні сумніви, це в першу чергу закупівлі Дніпровської міської ради по охороні парків та скверів. тринадцять і чотири мільйони, які витрачаються саме на охорону парків і скверів, виграють два підприємства, які в своєму арсеналі мають по одному співробітнику. При тому, що мінімум одна зміна, яка буде заступати на цю охорону, загалом повинна нараховувати до п'ятдесяти осіб. Тобто тут навіть не на погляд комісії, а на погляд будь-якої людини це абсурдно. І в першу чергу витрачати такі кошти на підприємства, які навіть не реєструють своїх співробітників, є недоцільним.
Отже, комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради від робочої групи «Прозорість та підзвітність» отримало наполегливу рекомендацію уважно переглянути проведений ними тендер.
Наше завдання – це така превентивна діяльність для того, щоб ми не допустили марного витрачання коштів як громад, так і бюджетних коштів.
А з сьомого березня Східним офісом Держаудитслужби розпочато моніторинг цієї закупівлі. Чекаємо на результат перевірки, про який обов'язково вас повідомимо. Ольга Ховрич, Сергій Супрун. Новини Д один.
Український документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі» отримав одну з найпрестижніших нагород кінематографа – премію «Оскар». Це перша відзнака в історії незалежної України. Фільм розповідає про напад російських загарбників на українське місто двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Режисер фільму Мстислав Чернов разом зі своєю командою продовжили роботу в облозі та зафіксували кадри і те, що відбувалося в Приазовському місті в перші три тижні повномасштабного вторгнення. Ці кадри пізніше стали визначальними образами війни. Смерті дітей, масові поховання, розбомблений пологовий будинок та інші жахи російських злочинів. Світове суспільство побачило злочини окупантів і продовжує усіляко підтримувати Україну. У четвер, чотирнадцятого березня, розпочалася реєстрація на проходження національного мультипредметного тесту. Триватиме вона майже місяць, втім, відкладати на останній день фахівці не радять, аби була можливість виправити ймовірні помилки у документах. Більш детально про підготовку до тестування та особливості його проведення у наступному сюжеті. Випускники, які планують стати абітурієнтами, перед проходженням тестування мають виконати конкретні вимоги, насамперед зареєструватися.
Для реєстрації чотирнадцятого березня потрібно буде підготувати комплект документів: паспорт, ідентифікаційний код і довідку зі школи або атестат для випускників минулих років. Реєстрація буде проходити в онлайн режимі. Учасникам на ресурсі Українського центру оцінювання якості освіти потрібно буде створити власну інформаційну сторінку, підвантажити документи, ці документи надіслати на електронну перевірку або верифікацію до регіонального центру. Регіональний центр підтверджує щодо правильності подачі документів, і учасники завантажують сертифікат на своїх інформаційних сторінках. Якщо не щось з документами є якісь проблеми, то учасники матимуть можливість виправити ці помилки протягом всього терміну реєстрації.
Майбутнім абітурієнтам також необхідно пройти верифікацію. Для цього натиснути відповідну кнопку, відправивши документи на перевірку. Якщо з паперами все добре, буде сформовано сертифікат. Його необхідно завантажити на раніше створену інформаційну сторінку.
Якщо в цей період хтось з поважних причин не буде мати змогу зареєструватись, то буде ще один період додаткової реєстрації на додаткову сесію тестування. Він стартує десятого травня і буде перебігати п'ять днів до п'ятнадцятого травня. Тобто всі ті, кому буде відмовлено під час основного періоду реєстрації або Просто не встигнуть абітурієнти подати документи, то у травні буде ще така можливість.
Цьогоріч на вступників чекає чотири тести, три обов'язкові – з математики, української мови та історії країни. Ще один на вибір. Це може бути географія, фізика, хімія, біологія, іноземні мови чи українська література.
В пунктах тестування будуть задіяні веб-камери для спостереження за учасниками і планується проведення металоконтролю. Процедури контролю зумовлені тим, що минулого року абітурієнти зловживали використанням мобільних телефонів під час тестування у ракурсі фотографування завдань. І організатори цього річ пильнують за проведенням процедури.
Щодо забезпечення безпеки проведення тестування, його за можливості організують в укриттях, де це неможливо, будуть перериватися на повітряні тривоги.
Учасники, якщо не зможуть пройти тест під час основної сесії через хворобу або будь-які інші поважні причини, матимуть право подати заяву і скласти тести під час додаткової сесії, яка буде проведена всередині липня. Таким чином, самі сесії ен ем те для школярів будуть проведені у червні. Випускники минулих років стартуватимуть у травні і тестування травні, травневі тестування будуть відбуватиметься по суботах. І в два будні робочі дні будуть проведена додаткова сесія. Минулого року в Дніпропетровській області проходили тестування більше ніж двох з половиною тисячі абітурієнтів не з Дніпропетровської області. Ми очікуємо таку тенденцію і цьогоріч. Це діти Донецької області, це діти Херсонської області, частково Миколаївська, це внутрішньо переміщені особи з інших регіонів і областей, які як проживають, так і будуть приїжджати безпосередньо на сесії в наш регіон.
Всі, хто бажає цьогоріч вступити до вишів, має виконати насамперед всі умови проведення тестування і, звичайно, набрати при цьому максимальну кількість балів. Маргарита Кузьменко, Олександр Шевченко. Новини Д один. Про спорт. На Дніпропетровщині триває другий етап першості Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Детальніше поінформував начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
На Дніпропетровщині у розпалі другий етап першості Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Загалом до нього приєдналось понад десять тисяч дітей. Учасники виборюють звання найсильніших у своїх громадах. Переможців вже визначила половина території області. З шістсот шістдесяти команд, що мірялись силами, у наступний тур вийшли сто шістдесят одна. У понад двохсот шкільних збірних вирішальні поєдинки ще попереду. Третій етап стартує першого квітня. Визначатимуть найкращих в районах. Далі змагатимуться на рівні області, найзавзятіші потраплять до національного фіналу. Всім учасникам проєкту успіху! Нехай переможе найсильніший.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Попри все, що ворог робить проти України, ми довели, що здатні на неможливе. Коли діємо сміливо, коли діємо разом і коли маємо абсолютну мету – захищати життя і виборювати незалежність. На цьому підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі D один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!